У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була заснована міська літературно-мистецька премія імені Івана Семеновича Нечуя Левицького. Нею щороку відзначають двох лауреатів за кращі здобутки в галузі літератури, образотворчого мистецтва, виконавської діяльності та народних промислів. Дозвольте вас познайомити з лауреатами дві тисячі двадцять четвертого року. Творчий колектив літературної студії «Олександрійський бульвар». Керівник студії Ганна Ручай. За час роботи студії вийшло п'ять збірок. Вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році. В альманасі перегукуються старі історії району Заріччя з поглядами сучасників. Ця книга – справжня подія в культурному житті міста, яка об'єднала роботи багатьох талановитих людей, які за підтримки з часом стануть повноцінними авторами. І зразковий фольклорний ансамбль «Зоряниця», керівник колективу Ольга Черненко. У дві тисячі дев'ятнадцятому році фольклорному ансамблю присвоєно звання «Зразковий». «Зоряниця» є прикрасою будь-якого заходу та переможцем численних фольклорних конкурсів. Просимо секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба вручити дипломи і медалі лауреатам літературно-мистецької премії за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пане господару, ми на вашім двору просимо вас. Обіцяв Господь стоків пшениці зродити. Пане господару, ми на вашім двору просимо вас. Обіцяв Господь стоків жита зродити. Дай же вам, Боже, щасті, здорові прожити.